Druzhkivka. Квітне та пахне. Дрони вже долітають, а трамваї ходять, маршрутки їздять. Таке тут живе місто. Проїзд 5 гривень. Дешевше, мабуть, ніж у Дніпрі. Повноцінне життя, можна сказати. Все працює, все добре, але буває приліта. Добре те, що авіацію нашу СБУ шатало трохи. Тепер каби будуть менше залітати у це місто та й усі мої міста Донеччини, Сумщини, Харківщини.